А на іншому боці країни, у Нью-Йорку, цими днями кожен бажаючий міг долучитися до унікального проекту. В серці міста, на всесвітньо відомому Таймс-Сквер, молодий французький художник дав можливість будь-якому перехожому стати частиною історії, закарбувавши свій вираз обличчя чи то на рекламному щиті, чи на асфальті. Глобальний проект «Нутро» покликаний дати усім бажаючим нагоду зробити свій фотопортрет і у такий спосіб висловити свою життєву позицію, пояснює Уляна Телюк.
У ці дні Таймс-сквер, найвідоміша площа Нью-Йорка, більше нагадує портретну галерею просто неба. Плакатного розміру фотографій мешканців та гостей міста споглядають як зі землі, так і фасадів будинків. Таймс-сквер – чергова зупинка французького митця Джей Ара з його унікальним міжнародним проектом, що покликаний дати людям шанс висловитися. Люди різного віку, раси і походження мають можливість увіковічити, бодай на деякий час, свою неповторну міміку на нерухомості міста.
Це класно.
Це свідчення того, що є різні люди у світі.
Вираз обличчя, унікальність почуттів, які всі показують, це прекрасно.
Проект Джей Ара називається «Нутро Нью-Йорка». Люди чекають у черзі, щоб сфотографуватися у цьому міні-автобусі. Після цього їх знімок друкують на величезному плакаті. Вони можуть наклеїти його на вулиці чи забрати зі собою. Фінансує цей проект сам митець. Джей Ар здобув перемогу на престижному конкурсі з технології розваги та дизайну, а отриману нагороду у 100 тисяч доларів він витрачає на створення гігантських портретних галерей на вулицях великих міст. Або, як додає митець, дає людям нагоду висловити свою життєву позицію на великому полотні.
Я подумав, чому б це не зробити навиворіт, нехай вони себе фотографують. Якщо не знають, як роздрукувати знімок, я допоможу зробити їм це безкоштовно. Єдине, що я хочу, аби вони вільно почувалися. Мені дуже подобається сам процес. Справа навіть не в тому, вдале це фото чи ні. Тут мова йде про сам процес. Люди стоять у черзі, спілкуються між собою.
Джей Ару також неймовірно пощастило, що місто дозволило йому реалізувати його проект на Таймс-сквері. Навіть власник рекламного щита погодився розмістити фотографії. Джіна Стефі, асистентка митця, каже, що дехто дуже серйозно поставився до цієї ідеї.
Yesterday we had an engagement.
Учора тут одні заручилися. Чоловік прийшов, відстояв у черзі 2,5 години з плакатом «Сара, я тебе люблю, виходь за мене заміж». Під низом у нього було два квадратики з написом «Так чи ні». Коли плакат надрукували, він приніс його своїй дівчині, а вона розчулилась і закреслила квадратик «так». Потім вони тут заручилися.
He checked yes and they got engaged here.
Джей Ара уже назвали глобальним куратором, а світ – його портретною галереєю. Уляна Телюк, «Голос Америки».